Компанія Green Way Auto привезла дуже класний Grand Scenic. Легенда, народний автомобіль, можна сказати. Мінівен семимісний, нефарбований, ідеальний по зазорам, в класній комплектації. Двигун, звичайно ж, легенда К дев'ять К один і п'ять DCi дизель. Механіка шестиступка. Ну, все як ви любите. Зараз детально покажу і розкажу про цей автомобіль. Пройдусь товщиноміром. Покажу, що не фарбований. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка. Ось, ось наш автосалон. Дуже багато автомобілів. Там є ще один Сценік п'ятимісний на автоматі. Ось сервісний центр М В С МРЕО рядом. Тому допоможемо зареєструвати. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, в будь-який момент можемо реєструвати. Так, тепер детально про цей екземпляр. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки. Панорама. Датчики світла дощу. Гляньте по кузову, як виглядає, друзі. Як новий. Ззаді тонування є. Технічно все добре. Що ходовка, зчеплення, двигун. Проблем немає. Ззаді парктроніки є. До речі, заведено, бачите, ні пара, ні дима, нічого немає. Бачите, максимально близько показую кожну деталь. Ну, всю базову інформацію для вас я покажу, щоб було зрозуміло, чи підходить цей автомобіль під ваші вимоги для перегляду. Ну, а на місці це вже тест-драйв і все остальне. Ось стан цього Grand Scenic. Так, тепер пройдемо з товщиноміром. Хто не знав, крила у третього Сценіка передні е, е, пластикові. Класно. Не бояться корозії.
Допуски десь до ста десяти — ста двадцяти мікрон. сто двадцять мікрон. дев'яносто п'ять. сто одинадцять. сто тридцять п'ять. сто двадцять. сто. сто тридцять п'ять. вісімдесят три. сімдесят два. сімдесят вісім. сімдесят п'ять. вісімдесят чотири. вісімдесят чотири. сімдесят чотири. сімдесят п'ять. шістдесят сім. сімдесят чотири. вісімдесят чотири. дев'яносто шість. дев'яносто шість. Пластик. сто. Ну ось, по кузову все дуже добре. Зрозуміло, що ми полірували цей автомобіль, зрозуміло, що ми робили хімчистку, щоб він презентабельно виглядав. Диски ті ж самі чистили і так далі. Ну, готували цей автомобіль. Але в цілому автомобіль дуже-дуже достойний і живий. Тепер подивимось салон і комплектацію. Гляньте на цей сучасний стильний салон. Висока посадка, крісла ці комбіновані красиві. Ось стан, стан руля, гляньте. Ну, панорама тут, звичайно, клас. Діти це оцінять і сім'я. Водійська сторона зразу показує, яка більше всього зношується, затирається і так далі. Гляньте тут. Резинки, пластик, накладки на пороги, гляньте. Є круїз, є клімат-контроль двохзонний, всі чотири склопідйомника автоматичні, датчики світла, датчики дощу, навігація, шестиступка механіка, парктроніки, панорама. Дуже багато різних бардачків. Ця тумба, хто не знав, двигається вперед-назад. Пробіг двісті тридцять сім, помилок ніяких немає, дуже класно заводиться в будь-яку погоду. Ну ось стан, гляньте. Air Quality Sensor, класний дуже клімат-контроль, класно тут підтримує температуру.
Шторки не обірвані. Величезний дверний пройом, легка посадка. Рівний пол. Салон трансформер, ці крісла двигаються вперед-назад, спинки по нахилу. Складуються, ну, столики, все-все для сім'ї. Все саме те. Ну і сім місць. Багажник величезний, якщо скласти ці крісла. До речі, тут можна дорослим теж їхати, нормально поміщаєшся, просто передні крісла трішки вперед подвинуть, і там достатньо місця для всіх. Ой, хвилинку, однією рукою хоч... Ах, все. Ось такий величезний багажник. Практично, що якщо довгомір, не обов'язково викидувати весь диван, одну крісло якесь склав, навіть склав, а не, а не викидуєш. І можна возити там дивани без проблем. Гляньте на цю панораму. Тут теж і шторки цілі. Тут під ковриком є теж бардачки для обуві, для іграшок, для, для чого захочеш. Ці карманчики теж не одірвані. Бо часто буває таке, автомобіль все таки ж мінівен, сімейний. Ну, красивий, красивий салон, сучасний, хочеться в такому їздити. Комфортно. Багато різних асистенсів. Так, тепер подивимось по двигуну. Так, з кнопки заводиться. Електронний ручник зразу срабатує автоматично. Ну і заводимо.
Бачите, помилок немає. двісті тридцять сім пробіг. Там навігація, ось цю тут управлять. АОКС є. Підемо подивимось під капотом. Всі знають цей двигун. один і п'ять дизельний, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Новіший. Топливна тут уже Continental класна. Ось робота двигуна. Так, як і повинен працювати. Тихенько, рівненько шелестить. А цієї потужності достатньо для цього автомобіля, для цього мінівена, і економічний. По трасі десь до чотирьох літрів будете витягувати. Міст, змішаний цикл п'ять з половиною шість. Ну і по місту десь шість, шість з половиною, десь так. Тому і ціниться цей мінівен. І їде нормально, і, і економічний. І вже кожне С Т О знає цей двигун, легко обслуговувати, знає всі, всі, скажімо так, слабі місця, болячки цих автомобілів. Якщо прийдете, я вам назву декілька С Т О спеціалізованих. В них і розборки є, і все в них є. Про це, по цьому автомобілю все дуже просто і легко по обслуговуванню. І недорого. Хоч це мінівен. Значить, що технічно по машині? Ходовка не стучить, не гримить. Робити нічого не потрібно. Тормоза отлично, там колодки нові ще, і буде їздить і їздить. По двигуну масло, фільтр поміняти, Г Р М, більш нічого не потрібно робити. На цьому буду закінчувати перегляд, друзі. Кого зацікавив цей апарат, приїжджайте, тестуйте. Зчеплення отлично, ніякі ні маховики, ніяк нічого там не, не цокає, не стукає. Все дуже добре. Е, кому потрібен менший і на автоматі Сценік, ще й в рестайлі, є і такий. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. Ось автосалон. Дуже великий вибір, є що вибрати. І під замовлення любий автомобіль без проблем можемо привезти. Кожен тиждень нові поставки. До зустрічі! Рекомендуйте друзям. Чекаю вас на тест-драйв цього екземпляра.